Роздягайтесь та пірнайте у воду. Приблизно такими б словами вас зустрів лікар УЗД 70 років тому. Прототипи сучасних апаратів УЗД створювалися лише на початку 50-х років. Перший прилад належить творінню руки американця Дугласа Хоурі. Це була величезна ємкість із рідиною, в яку повинен був сісти пацієнт. Навколо нього обертався сканер і робив знімки на фотокамеру. Під час процедури в жодному разі не можна було рухатись.
Зараз ми не можемо уявити собі медицини без УЗД. Це швидко, ефективно, безболісно та безпечно. УЗД знайшло себе у всіх областях офтальмології, гінекології, хірургії, педіатрії, ендокринології та багатьох інших.
Деякі дослідження слід проводити навіть із профілактичною метою, хоча б раз на рік. А от які саме, запитаємо в нашого наступного гостя. Наталія Кулешова, лікар УЗД медичного центру «Стардоктор», з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаємо. Скажіть, будь ласка, що робить УЗД таким важливим методом діагностики у сучасній медицині, які переваги він має порівняно з іншими методами, наприклад, рентгеном чи КТ?
Ну, перш за все, це доступність методу, бо на даний час це дуже розповсюджене дослідження. На другому місці стоїть його неінвазивність, відсутність протипоказань, відсутність побочних ефектів. І на теперішній час дуже важливим стає його мобільність. Завдяки <clears throat> розробникам ультразвукові сканери зараз мають таку форму, виглядають як мобільний телефон, тому їх можна застосовувати в дуже таких польових умовах. Тобто це карети швидкої допомоги, це <clears throat> приймальне відділення, це сільські амбулаторії та багато інших місць. Це робить цей метод таким важливим і таким розповсюдженим.
А чи потрібна якась підготовка пацієнту перед УЗД-дослідженням різних органів чи систем?
Є безліч досліджень, які зовсім не потребують ніякої підготовки. Але є певний перелік, це дослідження органів черевної порожнини або дослідження органів малого тазу, які дійсно потребують попередньої підготовки. Але в кожному конкретному випадку про це краще поспілкуватися з лікарем або з медичною сестрою того медичного закладу, який пацієнт вирішив, в якому вирішив проходити обстеження. Там докладно розкажуть, як треба підготуватися і з учетом його конкретного організму.
Доплерографія. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі таке, про її значення, як вона допомагає виявити різні патології?
Це <clears throat> додатковий метод, який має велике значення в діагностиці захворювань. Цей ефект був описаний Христіаном Доплером у другій половині XVIII століття, який спостерігав звичайні природні явища, тобто це коло на поверхні води. І він дійшов такого висновку, що якщо джерело хвилі дожене випускаємі ними хвилі, то длина хвилі зменшується, а частота збільшується. Таке не дуже зрозуміле вислов, але з цим ефектом ми стикаємося кожного дня, навіть не розуміючи, що ми з ним стикаємось. Наприклад, ми стоїмо на пероні вокзалу і чекаємо набуття потягу. Машиніст потягу надає попереджальний сигнал, і ми його чуємо. І поки ж потяг наближається до нас, ми чуємо його більш високим, цей звук. Коли потяг порівнюється з нами, ми на мить його перестаємо чути. І коли потяг від нас віддаляється, ми знову чуємо сигнал, але більш на нижчих нотах. Це і є ефект Доплера. Тобто Доплер допомагає визначити рух. І ви скажете, ну, зрозуміло, потяг рухається. А що рухається, якщо пацієнт не рухається, лікар не рухається, датчик на тілі пацієнта не рухається, що ж тоді рухається? А в організмі людини рухається еритроцит. Тому і на цьому заснований ефект визначення руху еритроцитів. Тобто Доплер допомагає визначити потік. Існують декілька різновидів доплеру: це кольоровий доплер, спектральний доплер і багато інших специфічних доплерів, які допомагають лікарю визначитися із структурами і уточнити всі патологічні дії, які відбуваються в організмі. Найбільш розповсюдженим є кольоровий доплер, і він допомагає нам визначити наявність потоку, його направлення, його швидкість та характер, або ламінарний, або турбулентний. Тому зараз це неот'ємлема складова кожного ультразвукового дослідження. І на даний час усі ультразвукові сканери випускаються з наявністю цього ефекту, ефекту Доплера. Тобто доплерографія важлива навіть при портативних ультразвукових сканерах.
Скажіть, будь ласка, які органи чи системи частіше всього досліджуються за допомогою УЗД і чому вони є особливо важливими і їх слід частіше перевіряти?
Ну, це не можу так сказати, які частіше, бо обстежуємо органи за потребою. От, тому частіше це, звичайно, це органи черевної порожнини, це сечовидільна система, але також це і молочні залози, щитоподібна залоза. От, тобто обстежуємо все, що може виявити ультразвук, обстежити ультразвук за потреби. Тобто це достатньо розповсюджене і достатньо популярне обстеження.
Скажіть, будь ласка, які можуть бути обмеження чи обставини, коли УЗД може бути менш ефективним чи недостатнім для діагностики?
Дійсно, таке має бути. Хоча ультразвукове обстеження не має протипоказань, але все ж воно має певні обмеження. По-перше, це ожиріння четвертого ступеня, це метеоризм, це відкриті раньові поверхні, це стани одразу після гастроскопії або колоноскопії. Це не означає, що проведення ультразвукового обстеження неможливо, але це можливо через деякий проміжок часу.
Скажіть, будь ласка, чи можна взагалі, на вашу думку, очікувати найближчим часом якісь нові технології або розробки у сфері УЗД? Як вони можуть покращити процес діагностики чи лікування?
У 1991 році з'явилась нова методика, <clears throat> доплерографічна методика, яка отримала назву еластографія. Це досконаліша версія ультразвукової діагностики, і їй приписують властивості біопсії. Ця технологія дозволяє віртуально пропальпувати тканини та визначити ступінь еластичності органу або новоутворення органу. Найбільш об'єктивним є еластографія зсувної хвилі, і вона застосована на внутрішніх змінах еластичності тканини під тиском ультразвукових сфокусованих хвиль. На моніторі з'являється картограма органу, кольорова картограма, де кожен колір відповідає певній жорсткості тканин. Тобто дослідник знає, що якщо мова йдеться про новоутворення, що злоякісні новоутворення мають більш жорстку властивості тканини, ніж доброякісні, вони більш м'якіші. На цьому і робляться висновки, не використовуючи інвазивність, тобто не втручаючись в організм. Це дуже важливий момент.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. А як лікар може пояснити результати УЗД пацієнту, щоб вони зрозуміли їх і могли враховувати при прийнятті рішення щодо свого здоров'я?
<clears throat> Дійсно, пацієнт має право на інформацію, тому дійсно після обстеження ми повідомляємо результати. Це найперш стосується розмірів органу, структури органу та наявності або відсутності додаткових утворень. Також, якщо все ж таки визначені додаткові утворення, то мета лікаря мотивувати пацієнта на <clears throat> продовження обстеження для того, щоб пацієнт не закрився в собі з цією проблемою, а продовжив обстеження до уточнення діагнозу або подальшого лікування, або динамічного спостереження. Тобто це моменти спілкування і моменти емпатії між пацієнтом та лікарем.
Дуже вам дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і розказали все, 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 що взагалі можна і не можна, і треба, і не треба знати про УЗД. Тепер ми стали більш обізнані. Я ж нагадаю, з нами була Наталія Кулешова, лікарка УЗД медичного центру «STARDOCTOR». А ми рухаємося до наступної теми.